На Черкащині ліквідували блокпости. Керівництво області пояснює таке рішення відсутністю гострої необхідності продовжувати їхню роботу. Тим паче даївці потрібні для патрулювання нічного міста. Раніше у темний час доби на виклик поспішала лише одна автівка правоохоронців. Віднині їх буде 5. В᾽їзди та виїзди в місто фіксуватиме відеоробот. Матеріали передаватимуть до міліції та зберігатимуть протягом 30 діб.
Необхідна інформація, робот збирає інформацію про ті автомобілі, які знаходяться в угоні, або які знаходяться в базі даних там, в розшуку відповідної групи ризику. Це дає можливість оперативно приймати рішення, тому що такі відеокамери і відеороботи встановлені не тільки в місті Черкаси, вони зараз встановлюються по всій області.
По тому берегу ми поставили з Полтавської області два в'їзди. В'їзд з Києва і з Драбова, з Переяслава-Хмельницького і з Полтавської області через мост через Сулу і в'їзд через Чорнобай.
Бетонні конструкції з блокпостів приберуть, а водіїв більше не зупинятимуть без причини. Лише за візуальної наявності порушення правил дорожнього руху.